Всім привіт, дорогі друзі, з вами як я Апрель. І сьогодні я продовжую проходити таку гру, як Vox Seas. Як бачите, я вже дофармився до в'язниці. І між відео я отримав фрукт лайту, через який я нереально сильно... Через який я дуже гарно фармлюся, тому що у нього логіка. Це відкривається кожні 5 левелів на любих NPC. Це максимально жорстко. Однак одразу скажу, у Blox Fruit лайт навіть на V1 буде посильніше цього лайту. Однак цей лайт тут для цього режиму досить навіть класно. Тому що почнемо з того, що у нього є кліки. А кліки в цьому режимі поки що є лише у лайта і у Венома, наскільки я знаю. Якщо я не правий, напишіть про це в коментарях, у кого теж є кліки, але в Айса немає. Що було для мене, чесно кажучи, досить доволі так несподівано. Перший скіл у нас це як і в Blox Fruit, просто лазер. А ну що ти звідси пішов? Другий скіл працює так, що треба прям наводитись на ворога. Це просто такий щось по типу dash. Не сильно нове, у Blox Fruit теж є така здатність, але вона не у фруктах, а у мечах. Тепер почнімо з цешки. Вона так само, як і X на лайті у Blox Fruit, це просто масова бомбіжка. Однак в неї важче попасти. І тому треба отак прям збирати усіх NPC в одному місці. Так, зараз, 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 зараз. І почати таке бомбардування. От тоді воно плюс-мінус ефективно. Також це ефективно проти босів, які використовують only ближній бій, і ти типу взлітаєш і атакуєш. Я перевірив на цьому босі, якого тут уже нема. Ідеально, тому що чел з Даркблейдом його прибив. Сейнт, що я ще можу сказати. Ну а вешка це щось з чимось. Вешка це у нас щось по типу як цешка у Блоксфруті, тільки трошки своїм чином працює. Тому що чим сильніше ти її зажмеш, тим більше радіус вона матиме, і тим сильніше вона довбане, скажімо так. А довбить вона, коли ти її зажимаєш, дуже сильно. Тому що, наприклад, ось цього я зажимаю.
Бам! Хедшот. Ну і мій найулюбленіший скіл — це F. Він, звісно, не такий, як у Blox Fruit, однак, на відміну від Blox Fruit, тут не потрібно V2, щоб контролювати політ. Однак, головний мінус в тому, що тут політ контролюється за рахунок. Ну як контролюється? Відбувається за рахунок енергії. Однак, так як я з самого початку усі стати клав енергію, то мені фіолетово. Цьому абсолютно не о. Я можу спокійно літати і тікати від баунті хантерів. Ще я між серіями за 100К купив dash, що досить прикольно. А, стоп, це ж не dash називається, це називається Flash Step. Так, Flash Step. І головний мінус цього Flash Step, що ти не бачиш, коли він відкидешиться. Типу, якщо в Blox Fruit ти прям бачиш, коли він відкидешився, а коли ні, то тут ти повинен гадати, коли він у тебе відкидешиться. Хоча, чесно кажучи, у Blox Fruit це додавалося тільки в 26-му оновленні, наскільки я пам'ятаю, так що не будемо обсирати цю гру, бо вона і так тільки но вийшла, фактично. А Blox Fruit уже якби більше 2 років живе. Точно не пам'ятаю скільки. Оцього хлопака я, до речі, купив цей Flash Step. І тепер я качаю Only Fruit. І якщо комусь цікаво, я цей фрукт не вибив, а купив за 250 тисяч доларів. Ну або ж як просто золото називати чи як. Але гроші у в'язниці фармляться нереально швидко. Тупо неймовірно. Однак здатності використовувати тут не сильно зручно, їх зручно використовувати на якогось босах або при ПВП. А на NPC-шках, в яких немає аури. Точніше ні, хаків нема. Можна просто брати і клікати. Тупо level піднімаєш і все. Нічого важкого. Також я між серіями купив ось такий ось Air Jump. Тому що після Майнфорду одразу йшов той. Одразу йшли нижні небеса, які я вже пройшов. І мені друг казав, що там потрібно купити Air Jump, усі діла, але виявилося ні, там просто підйом є. Але хай там як, з Air Jump дійсно зручніше. Де його купити? Коли ви пливете з Майнфорду, ви маєте перепливти чітко по компасу. І ви побачите отакий самотній стовп неподалік стартової локації моряків. І ви маєте пропаркурити туди. Якщо у вас, звісно, немає уже лайту або якогось іншого фрукту, який має політ. Бо я знаю, що Флейм в цій грі має політ. Ну і на цьому мої знання по фруктам закінчуються. Так. На, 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 на. Словом, коли ви там пропаркурите, ви за 5000 доларів у NPC зможете купити Air Jump. Коштує досить дешево і це досить класно. Що я можу сказати про нижні небеса? Вони маленькі, всі на одному диханні проходять. Чисто на одному диханні. Якщо у вас є лайт, то ви вважаєте, ви там безсмертні, можете тупо всіх чуть ли не шотати. Головне, щоб у вас типу нормальна прокачка, а далі там усе. Як по маслу. Після нижніх небес іде той острів, на якому я зараз. Це саме в'язниця. І давайте я вам покажу, на якому левелі вона починається, на 450 рівні. І почнете ви із в'язнів, які там. Потім будуть Dangerous Prisoners, які в Блоксфруті, чого небезпечні в'язні нічим не відрізняються від звичайних. У мене, звісно, питання велике. Типу, серйозно, вони на одне лице. От якщо дивитися здалеку, то ти й не зрозумієш, хто є хто. А вони відрізняються, ага. Вони дуже відрізняються. Хоча в мене у кого є логія, чисто фіолетова на те, чим вони відрізняються чисто назвою і левелом. Все. Всього таке враження більше не треба. Зате тут, як в Блоксфруті є три боса. Один знаходиться там, наступний по левелам, а саме на 525-му знаходиться там. Ну і фінальний на 550-му знаходиться тут. Я би міг би попробувати його вбити на відео, але, на жаль, не можу. Тому що все правильно. Якась гнида з Даркблейдом його прибила. І що правильно, порядок. Вам.
Наскільки я розумію, тут на 775-му я буду лівати з цього острова. Тому я хочу як можна швидше перейти на інший острів. Єдине, що я знаю, це те, що Колізей, один із островів, який буде у мене після цього, буде фарм прям жахливий. І навіть не знаю, чи зможе він переплюнути Марінфорд, тому що на Марінфорді було максимально бісяче фармитися. Біля 100 левелів на одних типах, тому що Фосса постійно вбивали, на який би сервер я би не заходив. А робуксів у мене немає, я бо. Так. Хопа, хопа. Але лайт класний, нічого не скажеш. Так. Також я дізнався, що після 700 рівня на острові, він не знаю якого, мало точно після 700 рівня, у NPC почне з'являтися аура, і моя логія буде тут безкорисна. Так що фактично моя стратегія наступна. Поки що качати просто Blox Fruit, який тут називається Vox Fruit, я ніяк до нього не привик, кожен день в Blox Fruit заходжу. Бам, бам, бам. Диш. Ну ж бо ще два левела, і я перейду на next острів. На. Чудесно, я назвав це ж просто вже звичка після Blox Fruit. Я ж з лайтом V2 нормальний такий час проходив. Я останній час в Blox Fruit прям фрукт за фруктом міняю. То магма, то Будда, то ще щось, то ще щось, то Америка, то ще щось. І міняю прям дуже активно. Тому що кожен фрукт цінний до чогось свого. Вам. Є. Ой. Я тепер офіційно кажу до побачення цьому острову. І можна, по-перше, встати в енергію кинути. Бо мені вона знадобиться. Причому ой як знадобиться. Зараз. Ну а далі усі стати чисто у Blox Fruit. Ще Vox Fruit, чхути. Ну і в хпшки чуть-чуть. Так, зараз у мене трошки енергія поповниться. І можна буде на чудеснішому лайті летіти. Та, політ не такий швидкий, як в Blox Fruit, політ далеко не найшвидший, але він непоганий.
Слава взагалі. І тільки не кажіть. О, центральний острів, здається. Тільки не кажіть мені, будь ласка, що наступним островом якраз і буде Колізей. Бо якщо це так і буде, то я в максимальній дупі. Слава в максимальній. Так, по дорозі треба залетіти на зимній острів і купити Оура. Гляну якраз, як вона виглядає. Ні, я приблизно по Блоксфруту знаю, як вона виглядає, але. Блін, тут я ауру ще не бачив. 50к. Дорого, але зійде. На G, та? Чи на що? Беру, я тепер вже зараз. На що ще раз? Я так зрозумів, треба було читати, коли. Ясно. Щось мені здається, я поки що просто викинув на повітря свої 50 тисяч. Бо аура наче повинна була включатися на G, але вона не включається, а на F я літаю. Ясно. Я, м'яко кажучи, я просто кинув на повітря свої 50 тисяч. Ні, ну, шедеврально. Що я ще можу сказати? Або Хакі працює лише на мечах. Я викинув гроші на повітря. Або я викинув гроші на повітря. Але Колізей дійсно красивий. Дійсно нереально красивий. Добре, отаке вийшло відео. Дякую за перегляд і всім до зустрічі.